А скажіть, будь ласка, це ті самовари, які ви з Москви привезли? Дякую. Це ті самовари? Так, да? ви приїхали показувати, як потрібно зраджувати батьківщину маленьким діткам. От про прокоментуйте, прокоментуйте, будь ласка, вчинок Вахтанга Кікабідзе 2008 року, коли Росія провела анексію Абхазії у Грузії, і ваш вчинок буквально 31 числа. Ні, я вважаю, що Вахтанг Кікабідзе висловив свою громадянську позицію. Так так само, як і ви, А Вахтанг Кікабідзе не співак. Він не співак, він актор. Він актор. Тобто нагороду, якому Російська Федерація виділила, ви вважаєте це достойно? Він що він повернув, а ви недостойно поступили? Чи навпаки, ви недостойно поступили, а він достойно поступив? Ну, скажіть, будь ласка, от мене цікавить мені... Мені, зро... мені з мені зробили як українцю. Мені просто цікава ваша громадянська позиція. І чи це ті самовар, яким ви хочете показувати приклад дітям, як потрібно зраджувати Україну? Хто зраджує такі, як ви? Якщо слова не словом, а ділом треба любити свою траві. тобто так, як ви, так, ви да їздити їздити і випрошувати там нагороди. ганьба